Доброго дня! Мене звуть Лариса. Це канал Різнокольорова мозаїка. Вітаю! Наприкінці минулого року Надійка з каналу «В'яжемо разом з Nadiia» влаштовувала челендж під назвою «Шкарпеткова родина». Надійка обирала 4 дівчат і надсилала їм набори шкарпеткової пряжі, однакові набори пряжі, і дівчата в 5 в'язали шкарпетки. Челендж завершився. Шкарпетки вийшли не схожі пари між собою. Мені той челендж дуже сподобався, і я підписала у повідомленнях під звітом у Надійки, що гарний челендж, сподіваюсь, що дівчата його продовжать. А Надійка мені написала у відповідь, що не знаю, що там продовжать дівчата, у мене вже якась інша ідея. І, здається, мені відлуння цієї ідеї сьогодні приїхало до мене. Прийшло повідомлення з Укрпошти. Я не розуміла, від кого посилка, тому що Укрпошта про це не пише у повідомленні. Але коли я прийшла на пошту, я зрозуміла, що це, мабуть, якась нова ідея, якийсь новий челендж. Я так гадаю, зараз ми з вами про все дізнаємось. І, здається, я не помилилась, тому що, крім того, що тут два моточки пряжі, є інструкція. Інструкція велика. Зараз я її прочитаю і сподіваюся, що я все зрозумію. Отже, це продовження челенджу «Шкарпеткова родина», але трошки інші умови, тому що минулого разу це були набори пряжі, а цього разу Надійка надіслала нам пряжу для знайомства, тому що для неї ця пряжа новенька, новинка, так би мовити. Для мене це теж новинка, я з такої пряжі ще не в'язала. Мені невідома ні назва фірми, Турція, 50 грам 210 метрів, стандартний метраж, склад, класичний склад шкарпеткової пряжі, 75% супервош і 25% поліаміду. Умови цієї хвилі челенджу, тому що то була перша хвиля, це друга хвиля. Розпочати з 1 лютого. Чудово, що я встигла сьогодні на пошту, тому що завтра вихідний. А розпочати можна 1 лютого. А якщо не терплячка, то раніше. Раніше я не могла, вона сьогодні тільки приїхала. Але я хочу попросити дозволу у Надійки запізнитись на 2 дні, тому що з понеділка починається тиждень стартів, і мені б не хотілося стартувати ще більше. Хоча я можу стартувати сьогодні, а на шаленому тижні вже стартувати на один старт менше. Я буду в'язати з такої пряжі, з цієї перший раз, тому досвіду в'язання і використання виробу з неї в мене нема, тому я дізнаюся у Надійки. У неї теж буде відео про цю хвилю шкарпеткової родини, і там будуть ще дівчата, які приймають участь, тому що крім мене будуть ще 3 дівчини. Можливо, хтось вже в'язав, я ні. Тому я почекаю відгуків, але я розумію, що це, звичайно, по складу і довжині чотирихнитка. Техніку можливо використовувати будь-яку. Єдина умова – не додаємо ніякого підмоту. Для мене це важливо запам'ятати, тому що мені завжди руки чешуться зробити резиночку, п'ятку та носочок якимось однотоном. Але цього разу я виконую умови Надійки. І за бажанням цей челендж можна продовжити. І це вже я зможу продовжити цю хвилю, обрати когось з дівчат і надіслати однакову пряжу І щоб наша шкарпеткова родина збільшувалася. Отже, мені треба вигадати якийсь візерунок і напрямок в'язання. Хоча, мені здається, на цій пряжі візерунок може загубитися. Але я подумаю, а щоб мені приємніше було думати, Надійка додала трошки ендорфінів для гарної праці мізків, а ще для того, щоб покращити мій зір, тому що тут щось з чорницею. А мені здається, саме чорниця ж вона поліпшує зір. Ну, якщо я не помиляюсь і нічого не вигадую. Надійка, дякую за смаколик. Дякую за те, що приєднала мене до челенджу «Шкарпеткова родина». Мені буде, по-перше, дуже цікаво познайомитися з новою пряжею. А ще ж моя особлива любов – це провести ВТО і подивитись, наскільки стійкі тут фарби. І треба буде вигадати якусь цікаву п'яточку, ну, щоб наші пари шкарпеток якось відрізнялися одна від одної. Тому є над чим подумати. А вже після того, як розпочну, вже почну думати про продовження шкарпеткової родини, тому що дві думки одночасно, я так думаю, що можуть переплутатися між собою. Отже, лютий для мене розпочинається з нового челенджу, але одночасно з цим я дуже вдячна Надійки, крім того, що приєднала мене до спільного в'язання, це ж додає мені можливості, коли я вив'яжу, у мене у моєму шкарпетковому бінго буде закреслена клітинка подорожі до Турції. Тому будемо вважати, що Надійка, крім того, що познайомила мене з новою пряжею, подарувала мені квиток до Туреччини.
Я ще не знаю, хто разом зі мною у цій хвилі, але я сподіваюся, що збереться креативна компанія і ми нав'яжемо 5 пар цікавих шкарпеток. Я бачила у Надійки анонс цієї нової хвилі. Там була така інтрига, але шматочок пряжі там був представлений, і, мені здається, різні кольори у дівчат, тому пари будуть відрізнятися у будь-якому випадку. Але буде цікаво подивитись, чи будуть вони відрізнятись за візерунком та за дизайном. А коли всі пари будуть готові, обміняємося враженнями від пряжі. І дізнаємось, наскільки наші враження співпадуть. Тому що скільки майстринь, стільки ж і смаків. Тому як тільки я визначусь з тим, як я буду в'язати цю пару, я, мабуть, все ж таки на тижні стартів буду розповідати, ну, щоб була в мене можливість десь ділитися процесом. Можливо, хтось з дівчат теж буде розпочинати на тижні стартів. Хоча, можливо, що саме цьому челенджу можна присвятити і окреме відео, і окремий звіт. Як це дівчата знімали такий формат «Історія одного виробу». Тому хай це буде історія однієї пари зі шкарпеткової родини. Я дякую Надійці за таку можливість, а ви всі побажайте мені удачі. Бо мені здається, що лютий теж буде багатий на шкарпетковий врожай у мене. Якщо, звісно, нічого не завадить і не з'явиться щось важливіше чи терміновіше, чи наші вороги не позбавлять нас можливості творити. Але, як я нещодавно почула від однієї майстрині, ніякий ворог не зможе розлучити мене з моєю пряжею. Тому сподіваємось на краще, хоча будемо готові до будь-якого розвитку подій. Бережіть себе. До зустрічі!